Два органи, які особливо чутливі до стресу в нашому організмі, особливо хронічних стресових ситуацій. Мова піде про щитоподібну залозу і про підшлункову залозу, яких ще ендокринологи називають королевами в нашому організмі, з якими потрібно обходитися, як кажуть, на ви та шепотом. І вся причина в тому, що гормони, які виділяються під час стресу, вони потужно зменшують приток крові, тобто погіршують стан мікроциркуляції. Для загального е, організму в гострій стресовій ситуації це нормальна реакція, щоб організм мобілізувався і прийняв якісь рішення. Але коли ситуація затягується, да, коли немає явного зовнішнього чинника, який е, провокує ці реакції, а, як кажуть, відповідь організму лишається, то цей стан погіршеної мікроциркуляції приводить до того, що ці органи, вперш за все, недоотримують свою дозу кисню, недоотримують дозу поживних речовин. І починається ряд збоїв в їхній роботі. Тому обов'язково, якщо вже є якісь ознаки з, з перебоєм роботи, да, щитовидки, підшлункової, якісь там вздуття, якийсь е, дискомфорт в переварюванні їжі, якщо вже є певні е, ознаки порушення вже на гормональному фоні щитоподібної залози, то для того, щоб усунути цю причину повністю, для того, щоб відновлення було якісним, обов'язково слід враховувати емоційний стан і корекцію емоційного стану. Ну, перш за все, звісно, це натуральними засобами. І в нашому арсеналі є ціла лінійка, яку можна комбінувати з різними програмами. І один із продуктів цієї лінійки в цьому, до кінця цього місяця йде в особливій пропозиції з додатковою знижкою до дисконту. Продукт, який я особисто на багатьох своїх і пацієнтах, і клієнтах, як кажуть, випробувала, які мені давали зворотній зв'язок, що він нічим не гірше, чим хімічні аналоги, але з великим плюсом, що він не викликає тих побічних, які іноді трапляються у людей з хімічними препаратами. І, звісно, якщо ситуація не задавнена, ситуація, кажуть, не розкручена до тяжких розладів, то ці продукти разом з нашою системою відновлення, з якісною біодоступною водою, яка перш за все покращує стан мікроциркуляції, і з рештою продуктів, які зменшують оцей ступінь внутрішньої інтоксикації, дає дуже класні результати. Про всі ці результати, як отримати продукт, які ціни на продукт в тій чи іншій країні, говорю більше в своєму телеграм-каналі, посилання на яке ви можете знайти в шапці профілю.